Ірина Процик, мама 16 дітей, із нами на зв'язку. Це гостя спеціального проєкту Першого західного до Дня матері. Пані Ірино, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Нам підказали, що ми би могли чекати вас у студії, і ви би радо погодилися, але ваші діти сьогодні вирішили влаштувати вам випробування на міцність статусу бабусі і залишили вам внуків. Тому ми будемо спілкуватися, власне, в онлайн-режимі. І перше питання про це, бо мама 16 дітей і бабуся 9 внуків. Чим відрізняються ці статуси? Хоча, мені здається, мама, яка має 16 дітей, їй вже не страшно ні 9, ні 10, <laughs> ні 20 внуків.
Знаєте, коли ти маєш дітей, це по одному відповідальність. Коли є внуки, ти вже маєш їх вміти більше балувати, ну, є таке слово письохати, і ти маєш бути безвідказний. Дітям більше я можу сказати ні, а от щодо внуків, хай батьки кажуть ні.
Почекайте, як для дітей, то ви влаштували пів гектару городу для того, щоб вони могли себе реалізовувати фізичною працею, а як для внуків, то вже пестити і задовольняти усі їхні потреби. А хто буде <laughs> город обробляти? Діти вже пішли з дому, тепер внуки приходять. Ну, вони ж теж мають призвичаюватись до роботи, так як і діти.
Так, ні, діти зі мною, ми досить часто, особливо в мене більше зараз зі мною є внучки, особливо це внучки сьогодні є Богдана. Ми щось випікаємо з ними, ми щось робимо по хаті, звичайно. Але от строгішими я є до дітей. А от бабуся і дідусь, ну не знаю, правильно, неправильно, це моє бачення. Я хочу письохати більше внуків. Я бачила, наскільки це було колись для мене важливо, і для наших дітей, для них було важливо, що батьки виховують, а дідусь з бабусею – це там, де є вседозволеність, письохання, але в нас є теж і рамки.
Знаєте, от користуючись нагодою, хотілося б запитати про ваш досвід, як ви правильно організовували логістику в вашій сім'ї. Бо 16 дітей – це, ну, логістично дуже важко. Навіть, даруйте, але прохарчувати усю цю родину – це вартує і багато часу, і багато можливостей. Так от, власне, крім городу, як ви ще призвичаювали до якихось хатніх обов'язків, щоб діти розуміли, що не лише вони мають брати у цьому участь, а і якщо вони не братимуть, то просто мама не встигне зварити на 16 дітей їсти, і вони залишаться голодними.
Ну, ми все робили разом. Можна сказати, у мене діти вчаться готувати їсти. З 10 років вони вже вміють готувати їсти. Все мені допомагають. В себе, наприклад, будинок ми розділили на частинки. Є перший поверх, є другий, є кухня, є, наприклад, веранда, двір. І кожен відповідає тиждень за своє, за що він відповідальний. Ми допомагаємо цьому. І дитина бачить, що вона має свою відповідальність, як вона робить, вона бачить, чи акуратно вона це виконує, чи ні. Ще одна важлива річ в нас діє. Ми навчили дітей, щоб слухати за перший раз. От, якщо є прохання, почути з першого разу.
Угу.
Хлопці часто їздять з чоловіком на закупи, за це вони відповідають. Наприклад, винести мусор я взагалі не виношу, да? Це діло хлопців, чи щось почистити, чи щось зробити. Є речі, які виконую лише я, а є виконує чоловік, а є, що ми виконуємо разом.
Угу. Ну так, <laughs> знаєте, я з власного досвіду мушу запитати, бо у мене троє синів, і на другому сині я найбільше, коли дізналася про вагітність, плакала. Чоловік не міг зрозуміти від чого, поки я не зізналася, що я не могла усвідомити, як я зможу поділити любов між двома дітьми, бо одна дитина і вся любов їй, а як же ж цю любов доведеться ділити? Я боялася, що хтось один отримає більше, хтось один менше. З третьою дитиною вже було все простіше, бо пройшла цей шлях і розуміла, що любов, що більше її є, то вона множиться і краще ділиться. З 16 дітьми уявити собі, як любов поділити – це одне, але як поділити свою увагу, як вам, як мамі, вдавалося усім приділити рівноцінну, власне, рівноцінний час, рівноцінну увагу кожній з дітей?
Знаєте, в нас не було на один раз всі 16 дітей. Перший раз, як ми взяли, нас було 7 дітей. І Бог так дав, що є 7 днів тижня, і ми поділили, кожен був відповідальний в якийсь день тижня, і ми в цей день вечором з ним сиділи, пили каву чи чай і розмовляли. Цей день був тої дитини. Коли старші діти виросли, ми в сім'ю взяли 6 дітей. Добре, неділя була нас, батьків, а от кожен день ми якось з кожною дитиною окремо проводили, було, що ми проводили разом. Коли ти дитині даєш увагу, ми вчили не тільки получати, тих дітей треба навчити більше віддавати любов. І в цей день, скажімо так, часто дітям ми робимо їхній день і готовлю їсти те, що вони люблять, те, що вони заказують. І тоді просто Це є легко, це не проблемно. У нас не було на один момент 16. От зараз трішки тяжче є, коли приїжджають, наприклад, внуки, і ті внуки хочуть на руки, і ті, і вони вже починають бабусю з дідусею ділити. О, це вже більше. Тяжче з внуками, чим з дітьми.
Угу. Ну, тому що внуки мають більше пестощів і більше уваги від бабусі. Вони настільки призвичайні там до роботи, як до уваги, любові і до виконання їхніх побажань. Пані Ірино, ми в цій студії сьогодні говорили про різні аспекти материнства і, зокрема, про материнство в таких складних умовах, складніших, коли батьки виховують діток з особливими потребами, з тими, які потребують більше уваги, ніж, ну, звичайні дітки. І це материнство, це так. Ми намагалися донести думку про те, що материнство – це не лише про яскравість і не лише про дуже хороші емоції, це також буває і про негативні емоції, про важкий досвід, про багато обов'язків, ну, і так далі. Чи погоджуєтеся ви з думкою, що багатодітне материнство – це не для усіх пар? Чи навпаки, пари можуть так себе виховати і так себе налаштувати і пройти якийсь етап підготовки, що кожна пара може, в принципі, стати багатодітними батьками?
А ні, я думаю, що взагалі прийняти в сім'ю дитину і дійсно її виховати як свою дитину, це якоюсь мірою є дар від Бога. Не все це залежить від нас. Оцю любов, ну, направді скажу, до кінця, чи я би могла любити цих дітей як своїх дітей без Божої любові, навряд ли. Це, мені кажеться, є, кожен має от якийсь поклик в душі бути кимось, і він має це реалізувати. Кожен з нас, ми створені для чогось в житті, виконати якийсь план, головне вміти почути і зрозуміти. Це класно, хто має бажання прийняти в сім'ю дитину і дати цю любов, і дати увагу. Я не знаю, я не думаю, що кожен можна, чи можна себе якось навчити цього. Це там серце.
Угу.
Якщо Бог дав бажання, не знаю, як сказати, дехто мене питається, чи роблю я різницю між дітьми. Ні, не роблю. Ми любимо всіх одинаково. Навіть ми були готові доживати свою старість з прийомним нашим старшим сином. Ну, він зараз просто не тут живе. Як я люблю внуків, всіх одинаково. Я не можу сказати, люблю якихось більше, якихось менше. Так, з якими я більше проводжу час, є з якими менше проводжу час. І так же само діти. Ми готові всіх прийняти, прийти на допомогу любе кому. Ми вчимо так дітей, що вам щось потрібно, ви покличте, ми прийдемо на допомогу. І оце материнство, Це має бути в поклик людини в серці.
Ну, скільки ви заговорили, скільки ви про старість згадали, у мене, власне, про це було заготовлене запитання, бо часто батьки розраховують на те, що діти, коли вони досягнуть вже старшого віку, я маю на увазі батьки, коли досягнуть старшого віку, то діти будуть їм чимось зобов'язаними.
Навчитися вас.
Вони будуть компенсовувати усю цю любов, увагу, турботу, яку вони отримували, і дай Бог кожному таку турботу так отримувати під час молодшого віку, там, під час підліткового і старшого. Як ви вважаєте, чи мають, власне, батьки розраховувати на цю турботу, чи вони все-таки мають так попіклуватися в часі, поки вони можуть про себе піклуватися і забезпечити собі гідну старість, щоб у випадку всякому могли себе забезпечувати самі без підтримки доньки, сина чи доньок і синів?
Знаєте, в теперішній час думати про майбутнє дуже далеко. Це є проблема. Навіть розраховуючи на дитину, ти не знаєш, ми розраховували для прикладу і багато що на Богдана, а його нема, він загинув. Деякі діти наші живуть за кордоном, які є тут. Як буде далі? Поки ми можемо, ми дбаємо самі про себе. А далі я бачу, діти турбуються про нас. Насправді я вам скажу, що коли діти бачать, що ти турбуєшся про них щирим серцем, вони будуть про тебе турбуватись. Вони ніколи не будуть байдужими.
Ще одну тезу на вашій родині хотілося б перевірити. Кажуть, що що більше дітей, то легше батькам, бо старші діти починають дивитися за меншими, точніше за середніми, середні за меншими і так далі, і так далі. Чи у вашому випадку ви підтверджуєте таку тезу, чи не погоджуєтеся із таким твердженням?
Підтверджуємо таку тезу, знаєте, для нас був великий сюрприз. Це було ще до ковіду, коли на Різдво у нас є таке свято, що ми саме на Різдво даруємо один одному подарунки. І в нас же тоді було 13 дітей, і ми не знали, що діти задумали і нам зробити подарунок. До того часу ми з чоловіком ніколи не їздили віддихати за кордон. І першу путівку нашу в Єгипет нам купили наші всі діти. Вони скинулися своїх кишенькових, старші більше скидали, менші менше, і купили нам подорож, щоб ми, батьки, віддихнули, і старші залишили з молодшими за ними дивитися, щоб ми мали цей час з чоловіком наодинці, самі, без дітей.
І яким було оце відчуття, коли ви без цих дітей усіх, не знаю на цей момент скільки було, коли ви залишились самі, будучи далеко від них і розраховуючи на те, що старші пригледять за середніми, середні за молодшими?
І надалі
Вам вдалося, іншими словами, нормально відпочити?
Знаєте, тут було непривично, що я не маю вставати, готувати їсти, щось прибирати, робити уроки. Оце було трішки незвично, але в душі було таке відчуття радості, що ми правильно виховали дітей, що вони не є зациклені, що тільки їм потрібно, тому що коли ми брали дітей з інтернату, вони були такі, що все для них має бути, а що вони навчилися віддавати, вони навчилися любити, робити всякі сюрпризи. І, ну, це гарно. І зараз вони турбуються про молодших. Час від часу, скажу так, вони нам кажуть, так, батьки, вам треба десь поїхати двом, бо ми бачимо, що ви вигоряєте. І раз в місяць-два вони нас відправляють, ну, десь тут в Україні, просто хоча б на 2 дня віддихнути.
Угу. Знаєте, пані Ірино, кажуть, що найуспішніше материнство – це тоді, коли жінка дозволяє собі і має можливість залишатися жінкою, коли вона може собі дозволити окремо від дітей реалізувати себе чи в професійній діяльності, чи сходити окремо сама з коліжанками чи з чоловіком в театр, в кіно, ну, зрештою на концерт чи будь-куди. Власне, чи вдавалося вам і чи вдається вам зараз, вже маючи 9 внуків, приділяти увагу собі і наскільки це, на вашу думку, важливо все-таки для жінок?
Знаєте, дуже важливо. 2 роки тому я почала більш так професійно займатися, мені дуже подобалось, я робила масажі. Я пішла, вивчилась на реабілітолога, і я роблю гарно масажі, лікувальні особливо масажі. Мені подобається допомагати ще людям. Це надзвичайно було важливо мені для дітей, але разом з тим я освоїла саме цю професію. На даний час я почала займатися і спортом. Хочу почати ходити в зал. Дома є деякі знаряддя, тому що і з хлопці, і дівчата ми займаємося вдома. Дуже важливо, надзвичайно важливо мати час для себе. Окремо для себе, так, є час в мене, коли я можу піти з подружками погуляти, чоловік відпускає, він є вдома з дітьми, є коли ми йдемо разом. Знаєте, мене вразили колись слова моєї теж мами, коли тата не стало, він помер в 55 років. Мама каже, я ніколи не думала залишитись сама. І вона мені завжди казала: Ірина, цінуй цей час, коли ти є з чоловіком. Діти нам дані Богом на час, а ви з чоловіком є назавжди. Пам'ятайте про це.
Угу.
І стараємося цього дотримувати.
І це також про успішне материнство. Дозвольте вас ще запитати на завершення, практично на завершення, за якою методологією ви, якби вас запитати, перерахувати усі імена ваших дітей, згадуєте їх?
Не знаю, мабуть, від тих, яких ми є старші, і до молодших так іде.
А хто найстарший зараз? Скільки найстаршій вашій дитині і наймолодшій?
Роман, 33 роки. Від нього у нас є два внука і любима невістка Оля. Знаєте, між іншим, я завжди переживала, як це мати синів, як я буду з невістками, бо завжди чула тітки перипетії, невістка, свекруха. Супер, я рада, в мене ідеальні невістки, серйозно, дякую Богу за них. А наймолодший Денис, йому 12 років.
Угу. Ну, теж будемо сподіватися, що і Денис собі знайде хорошу претендентку на добру невістку для вас, пані Ірино. І вже зовсім на завершення. Найважче, на вашу думку, що є у материнстві?
Найважче, коли ти хочеш бачити вже результати і зміни в дитині, а вони йдуть помалу. Вони будуть, діти міняються. Коли діти бачать в сім'ї любов, розуміння. Знаєте, дуже важливо дітям бачити, що тато любить маму. І для них це є цінність. По тій причині вони будуть складати свою сім'ю. Я дивлюся, наші діти одружуються, вони багато дівчата вибирають хлопців, похожих на чоловіка, а хлопці вибирають жінок, похожих на мене. Вони хочуть мати ж таку сім'ю, вони хочуть бачити цю любов. Любіть. Любіть, і діти будуть мінятись. Любов перемагає все. Не зупиняйтесь.
Ми вам дякуємо за такі настанови. Ірина Процик, мама 16 дітей. Ця родина, про яку ми часто розповідаємо в наших ефірах. Пані Ірина разом з чоловіком мали двох біологічних дітей і всиновили ще 14.